Вітаємо вас! Маємо зараз нові надходження. Вчора розвантажили аж пізно-пізно ввечері фуру, тому знайомлю з нашими новими надходженнями. Отримали Донфенг двісті сорок чотири джі два. Ось красень стоїть запакований. Ось отримали класні ловоли триста п'ятдесят чотири плюс з кабіною. Дивіться, от так от він приходить з Китаю напряму, отак упакований. Ось рівна підлога, кабіна зібрана. Вже з понеділка будемо ставити на зборку. Є два штучки в наявності. Дуже цікаві трактора. Джинма сороковка, ой, п'ятдесятка з кабіною. Це стоїть нашого Донфенга кабіна. Він там збирається, будемо ставити кабіну. І надіюся, що скоро буде готовий для, для тестування. Отримали ще ґрунтофрези. І зараз ще вам покажу склад. Отримали шифенги і ще дуже-дуже багато всього цікавенького. Стоїть наш помічник Кара. Ось, дивіться, склад Оріони, шифенги, Оріони, Донфенги. Є багато техніки в наявності. Ось Реф двісті сорок чотири. Ось хороші надійні тракторці. Отримали багато цікавих, тому заїжджайте в Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Обирайте якісного тракторця та купуйте дійсно в перевірених продавців надійну техніку.